Бували войни і військові свари, галагани, і киселі, і кочубеї на гаї, було добра того чимало. Минуло все, та не пропало, остались шашелі. Гризуть, жеруть і тлять старого дуба, а от коріння тихо й любо зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири аж зареве та загуде, козак безверхий упаде. Розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира, людськії шашелі, няньки, дядьки отечества чужого. Не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багатії, не вбогі.